Я вітаю вас на телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про роботу депутатського корпусу напередодні виборів і про саму виборчу кампанію. Гість програми Юрій Якименко, заступник генерального директора Центру Разумкова. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Юрію, от напередодні історичний день в українському парламенті і для всієї держави, власне, ратифікація угоди з Євросоюзом, синхронна ратифікація Верховної Ради і Європарламенту у Страсбурзі. Власне, після цього прийнято закон про люстрацію, але відсутнє рішення, що стосується створення Національного антикорупційного бюро, і відсутність рішення в частині антикорупційної стратегії. Власне, яким ви бачите в подальшому роботу депутатського корпусу, тому що ще один день пленарної роботи попереду нас чекає?
Ну, безперечно, вчора був історичний день і в історії України, і в історії українського парламентаризму, тому що синхронної ратифікації Верховною Радою і Європейським парламентом такого документу, ну, це подія, яка дійсно є унікальною в українській історії. Будемо сподіватися, що вона матиме таке ж логічне продовження, яке завершиться вступом України до ЄС. Це, так би мовити, з гарного. Безумовно, позитив вчорашнього дня – це прийняття закону, про який ви говорите, про закону про люстрацію, тому що це той закон, який нарешті дозволить ну, якісно покращити владу і в першу чергу очистити її від людей, які причетні до обмеження прав і свобод громадян. Це необхідний крок. Звичайно, я думаю, що процес ну, реально імплементації тих механізмів, які передбачені законом, не буде простим, але тим не менше це закон, якого вимагала громадськість, і парламентарі його підтримали, і це добре.
Боротьба з корупцією.
Боротьба з корупцією, скажімо так, законодавче забезпечення її вже має певний прогрес, скажімо так, тому що Україна ще напередодні Верховна Рада ухвалила зміни, цілий пакет змін до антикорупційного законодавства, який був необхідним для імплементації угоди про асоціацію. Те, що так повільно рухається процес створення антикорупційних органів, ну, звичайно, тут є елемент зіткнення, скажімо, різних інтересів, різних концепцій, підходів, елемент виборчої кампанії. Ну і давайте згадаємо, що вчорашній день все-таки не дуже після першої половини, скажімо так, налаштовував депутатів на таку роботу в нормальному робочому режимі, тому що почався він бурхливо з прийняття законів про особливий статус, які спрямовані на те, щоб кінець кінцем започаткувати процес, мирний процес на Донецькій і Луганській областях. І думаю, що до, скажімо, того, коли вже почне роботу новообрана Верховна Рада, ну, будуть, скажімо, проблеми, ну, вони завжди виникають в дієздатності парламенту. Чи то політичного характеру, чи навіть фізичного характеру в сенсі відсутності депутатів в потрібній кількості на своїх місцях.
Як ви думаєте, якби не тиск громадськості і палаючі шини біля Верховної Ради, біля будівлі українського парламенту на площі Конституції, мали б ми закон про люстрацію, про очищення влади?
Я скажу так, що тут, очевидно, громадськість, вона зіграла дуже важливу роль. І саме організацію кампанії масованої на те, щоб все-таки стимулювати депутатів до цього. Тому що цей закон зачіпає реально інтереси дуже-дуже багатьох людей, які є у владі, які там вже зручно розташувалися, які там давно. І тому підірвати оцю корпоративну солідарність якусь, дати можливість відкрити канали для того, щоб розпочався процес перегляду і очищення, оновлення влади, це було дуже важливо. Тому, я думаю, і дії громадськості, і те, що це відбувається вже в період виборчої кампанії, це воно зіграло свою роль.
Ви згадали рішення, яке було ухвалено на закритому засіданні таємним голосуванням, особливий статус органів місцевого самоврядування на Донбасі і амністія тих людей, які активно виступали за якісь свої певні права, своє певне бачення. Власне, після цього деякі політики категорично, скажімо так, відмежувалися від того, що вони не голосували, тому що камери не працювали, журналісти цього не бачили. Це хід, так би мовити, спрямований на електорат, чи це принципова позиція, чи нерозуміння тих рішень, які були ухвалені в Верховній Раді?
Ви знаєте, давайте почнемо з самих рішень. Ми знаємо насправді ну, тільки частину того, в яких умовах відбувалися досягнення цих мінських домовленостей, який є тиск на Україну і на українську владу з боку зарубіжних сторін, маю на увазі країну-агресора Росію і Європейський Союз і міжнародні організації ОБСЄ. І те, що згода взагалі на ці речі, вона була значною мірою вимушеною. Тобто в умовах вимушеної агресії, в умовах військової агресії і вимушених рішень ці рішення гарними не можуть бути. По-друге, по змісту цих законів. Зміст залишає дуже багато відкритих питань. Тому що Взагалі закон про особливий порядок, я підкреслюю, не статус, а порядок здійснення самоврядування в певних районах Донецької і Луганської областей. Ще треба досить серйозно подумати, яким чином вписати його в загальноукраїнське конституційне правове поле. І те, що говориться про те, що воно все всюди, повсюдність українського суверенітету і таке інше, воно все добре, якби, але хотілося б бачити реальні механізми цього забезпечення.
Угу.
Тому, скажімо, в цій ситуації важливим був сам факт прийняття законів, тому що Україна здійснила крок назустріч своєї сторони.
Ну, всі сказали, що це рамковий документ.
Акт доброї волі. Ну, я ж кажу, тут треба ще багато, можливо, змін до законодавства суміжних, які би могли вписати цей закон чи окремі його положення в правове поле, як то і зміни до закону про державний бюджет, і те, що стосується питання особливого порядку призначення прокурорів і суддів, яким чином цей особливий порядок виписувати, ну і взагалі багато іншого. Тобто я не хочу вдаватися в деталі ці. Головне, що Україна зробила цей крок.
Політичний аспект цього питання.
А от політичний аспект, внутрішньополітичний аспект цього питання було б набагато легше, якщо б у нас не було виборчої кампанії зараз. І це просто була одна з таких складових поточної політичної роботи парламенту. Але ми бачимо кампанію. Причому ми бачимо те, що політичні сили змагаються, в принципі, ну, переважно за спільний електорат. Тепер ситуація змінилася, в нас якби є магістральний курс на євроінтеграцію, його підтримує переважна більшість громадян України. І от, скажімо, проєвропейські партії змагаються за проєвропейський електорат. І от чим же вони його будуть, скажімо, мотивувати до себе, власне, до того, щоб проголосували за них, а не за конкурентів. Тема війни і миру, тема ціни цього миру, тема територіальної цілісності – це зараз, ну, тема номер один на політичному порядку денному. В суспільстві існує великий запит на те, щоб врешті-решт встановився мир. Але з іншого боку, ми бачимо, що мир і територіальна цілісність, яка є під загрозою, постають багато питань. Тобто, чи це та ціна, яку треба було проплатити за мир, чи вона є завеликою. Те, що ми, скажімо, залишаємо в якомусь іншому статусі певні території України, знову ж можуть сказати, що за ці території, за те, щоб в ході антитерористичної операції загинула дуже велика кількість патріотичних українських громадян, які пішли в добровольчі батальйони, які в Збройних силах були мобілізовані і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто,
До речі, про це сказав і Тарута. Він сказав, за що вмирали наші хлопці, хоча він призначений і президентом України.
да, це дуже серйозне питання з точки зору того, яка ціна. А ціна яка? А що далі? Яка альтернатива могла би бути цьому?
Альтернатива така, що ми маємо справу з дуже великою країною з ядерним потенціалом, з армією, яка набагато перевищує наші можливості оборонні і таке інше. Тобто, уявивши, що цього б не було, ну, сценарій був би, ну, на мій погляд, міг би бути набагато гіршим. Якщо є це ціна миру, це мирна передишка, умовно кажучи, перегрупування сил, то, очевидно, це та ціна, яку треба було платити.
Угу.
Ну, а політичні сили, от я ж кажу, для того вони, якби, в умовах виборчої кампанії вони звертаються до тих оцінок, до тих, скажімо, що стосовно цих законів, які, на їх погляд, вони будуть кращими з точки зору залучення електоральної привабливості. Всі ми розуміємо, що я закінчу, просто от коли один з кандидатів в період президентської кампанії говорив: "Я поверну Україні Крим".
Ви сказали,
От він набрав свій відсоток. Повернув він Крим? Ні. Зараз нова кампанія. Хтось буде говорити: "Війна до переможного кінця". Буде ця перемога? Навряд чи. А ці політики, вони залишаються в політиці, залишаються популярними. Ну і таких прикладів, ну, вони не поодинокі, скажімо.
що зараз в основному всі змагаються за проєвропейський електорат, тому що всі ми подумки в Євросоюзі, це далекосяжна перспектива. От слова Олега Тягнибока – це капітуляція, ці рішення перед Москвою, перед Кремлем, і слова Юлії Тимошенко – це капітуляція перед Кремлем. Тягнибок, він і його команда, він працював в парламенті сьомого скликання в одній команді, а Тимошенко, вона, всі сьогодні експерти кажуть, що вона збирається працювати зі своєю командою в наступному складі парламенту, але в опозиції. Це дійсно так треба сприймати ці слова?
Ну, ви знаєте, тут якби життя покаже дійсно, в опозиції чи не в опозиції, тому що коли йдуть вибори, можна відпозиціоновуватись від діючої влади, хоча б вона і була в цілому ідеологічно спільною. Це я розцінюю взагалі ці всі політичні сили як складові єдиної в цілому політичної команди. От яка тієї більшості, яка підтримує нинішній курс, яка виступала, була на Майдані, скажімо, яка виступала проти Януковича і таке інше. Те, що відбувається зараз, це вже питання політичної тактики. Хто де опиниться, на яких позиціях після виборів. Можна прийти в Верховну Раду і заявити, що ти в опозиції. Але якщо ти в опозиції, то ти не береш участі в формуванні уряду, ти не впливаєш на виконавчу владу, ти не можеш, скажімо, настільки впливати на реалізацію політики, якщо би ти в уряді знаходився. Ну і від початку кампанії заявляти, що ти в опозиції до носіїв тих поглядів, з якими ти був до цього, завдяки зусиллям яких значною мірою Юлія Тимошенко вийшла на свободу, ну, скажімо відкрито,
Угу.
То це, якби, це може бути позицією політика, але чи насправді так буде в Верховній Раді, чи буде вона в опозиції? Ну, мені здається, що навряд чи все ж таки.
Взагалі в наступному парламенті може бути парламентська опозиція, тому що от конструктивно тільки партія Тігіпка, вона ідеологічно розбіжна із тими політичними силами, які сповідують європейські цінності. От, блок Петра Порошенка, Батьківщина, Фронт, Народний фронт Арсенія Яценюка і Олександра Турчинова, Радикальна партія Ляшка, можливо, ще Свобода, у них там досить такий неоднозначний результат, як показує соціологія, і партія Тігіпка так само може пройти в парламент. Яким може бути обличчя наступного скликання?
Ну, якщо виходити з того, що таке взагалі в нас в цих умовах опозиційний електорат. Ну, скажімо, ідучи від противного, завжди ми говорили, що це той електорат, який орієнтується не на прозахідний, проєвропейський вектор, а навпаки на проросійський вектор розвитку України, на зближення з Росією. В цих умовах сказати, що залишилося багато людей, які орієнтуються на Росію, на зближення з Росією, фактично на зближення з країною-агресором, з країною-окупантом, я думаю, що кількість цих людей значно зменшилася. Але це не значить, що не лишилося тих людей, які не підтримують, скажімо, прозахідного курсу України. От вони залишилися, і їм треба за когось голосувати, їм треба між кимось вибирати. Але разом з тим, як знову ж таки соціологія показує, що вони не готові голосувати за партію регіонів як за партію попередньої влади, тому що вона також відповідає, вона дуже сильно відповідає за те, що відбувається, не також.
Угу.
І на цьому всьому якби фронті лишився лише один Сергій Тігіпко з більш-менш достатнім рейтингом.
Ну і, можливо, партія розвитку. Партія розвитку як.
Партія розвитку, ви знаєте, вона для цих виборів дуже запізно почала. От. І починаючи з таких стартових позицій, ну, треба дуже багато зусиль, щоб дійти до 5% бар'єру. Я вважаю, що це практично неможливо. Комуністи також залишаються учасниками виборчих перегонів, вони мають досить невеликий, але стійкий, в принципі, електорат, але в цих умовах також його кількість обмежена, тому що це вже ну, виборів не буде в Криму, це зрозуміло, і виборів не буде в частині тих самих районів Донецької і Луганської областей, де традиційно проживав електорат комуністів.
А в контексті прийняття закону про люстрацію перспектива комуністів? Чи, наскільки нам відомо, там це прописано в законі?
Ви знаєте, ну, наскільки можна було зрозуміти з цього закону, то на виборні посади його дія може і не поширюватись.
Не впливає.
Тобто на народних депутатів, да, це виборні посади. От, на державну службу, то так.
Ну, але, чесно кажучи, якщо брати саме цю категорію, от яка була до 91-го року, ну, мені здається, що вже в них відбувається природня люстрація, скажімо так. Люди просто досягають такого віку, коли вже, ну, треба відпочивати, а не брати активну участь в політиці чи в державному житті.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Юрієм Якименком, заступником генерального директора Центру Разумкова. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.